Продавцями благодійного ярмарку стали учні Центру освітніх інновацій. Вони самостійно виготовляли товар для своєї крамниці. Вихованка центру Анна Рожанська каже, випікала рогалики для ярмарку вдома з братом.
Тут продаю різні пряники, як можна буде подарок подарити на Миколая, на Новий рік. Все самі робили. Наприклад, я робила з братом це. Рогалики, це вони з нутеллою всередині. А це з інших гуртків пекли на благодійність для діток.
Івано-франківка Ганна Власійчук придбала у дітей новорічні іграшки. Розповідає, планувала прийти на ярмарок задля благодійності.
Діти самі зробили таку кульку на ялинку, дуже красива, із підручних матеріалів. Назбирали в лісі, збирали в лісі, так? Дуже гарно, мені дуже сподобалося. Я ж педагог такий самий, як ті, що вчать їх. І дуже приємно, коли діти щось роблять своїми руками і вміють це передати іншим і зробити нам радість, та ще й з благодійною метою.
Допомагав вихованцям Центру освітніх інновацій готуватися до ярмарку керівник гуртка школи молодого підприємця Андрій Шпак. Разом з гуртківцями вони організували першу дитячу STEM-крамницю, у якій продавали власні вироби.
Є дерев'яні фігурки, які, власне, діти моделювали на комп'ютері, потім на спеціальних для цього машинах в нафти і газу, в центрі інноваційного розвитку, якраз вони видруковувалися. Крім того, в нас тут є діти, які виготовляли, є вироби дітей, які ходять на гурток школа молодого дослідника. Тут є бомбочки для ванн, є мило, є бальзами для губ.
Директорка Центру освітніх інновацій Марія Починок розповідає, що виручені під час ярмарку гроші гуртківці ділитимуть самостійно.
До цього діти дуже довго готувалися, виготовляли різні вироби, і еко, і для санітайзери, для дезінфекції рук, і все, що корисне людям. Щоб подарувати людям радість, а крім того, за ті кошти, які дадуть на благодійність, можна було передати на лікування людей, дітей. Ну і дуже гарна мрія є у наших гуртківців, всіх здобувачів нашого міста – це виїзна STEM-лабораторія.
Також під час ярмарку для глядачів та покупців гуртківці організували концерт талантів. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.